Вітаємо всіх, хто починає ранок 22 листопада в нашій компанії. З вами до 10 ранку ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. А компанія — це важливо. Чудово, коли поруч є хтось, хто може любити тебе не за щось, а просто так.
Наша постійна рубрика «Адопція» допоможе вам знайти чотирилапого друга, який точно буде відданий вам без будь-яких тому що.
Саня, що там дивишся? Дивися. Ми центр врятованих тварин Урса, і сьогодні з нами Санні. Санні – це хлопчик, песик, якого в 4 місяці ми забрали з одного з парків з Києва. Санні. Там люди знущалися над Санні, і, як ви бачите, він досить наляканий. Він наляканий, він боїться людей, а Санні потребує соціалізації, тому що він в дитинстві пережив такий нелегкий досвід, коли люди ображають песиків. Зараз ми намагаємося соціалізувати Санні, проводимо з ними роботи, але він все ж таки з великою недовірою відноситься до незнайомих йому людей. Санні потребує роботи з зоопсихологом, з кінологом. А якщо ви та людина, котра в змозі надати це Санні, котра хоче покращити умови життя Санні, тому що для такого песика притулок – це також досить складно. Йому потрібно приділяти досить багато часу, любові, уваги, і показати йому те, що люди можуть бути добрими і вони не несуть небезпеку. Якщо вам відгукується історія Санні, ви хочете взяти його до себе додому, подарувати йому любов, опіку і покращити умови його життя, звертайтеся до нас. Або ж якщо ви хочете стати фінансовим опікуном Санні, переходьте по QR-коду, що ви бачите на своїх екранах, і звертайтеся до нас. Ми будемо раді будь-якій допомозі.